Понад 100 сумчан прийшли сьогодні до монумента Героям Сумщини, що на вулиці Привокзальна. Люди відзначали День партизанської слави. На мітинг зібралися ветерани, діти війни, представники влади та громадських організацій. Як вшановували пам'ять партизан та кому з них належали особисті речі, що зберігаються в Сумському краєзнавчому музеї, далі в сюжеті.
О 9-й у сквер біля монумента приходять люди, з собою несуть квіти, поруч оркестр. Учасник партизанського руху Михайло Подік згадує ті часи.
Я зараз пригадую це все, як виконували бойові завдання по розвідці, і я отримав тяжке поранення осколком у живіт і неодноразово у праву ногу. І я думав, що я попав у госпіталь, і сказали: "Михайлик, твоє життя лишалося на одній волосині". Ну і хочу сказати, що пройшло вже 80 років, навіть з лишнім, а рани дають про себе знати.
Пам'ять загиблих учасників партизанського руху вшанували хвилиною мовчання, потім поклали квіти до монумента.
Я, як дитина війни, офіцер радянської армії, завжди, поки живий, буду святкувати, відмічати цей день, тому що мій папаша теж погиб, утонув в Дніпрі при освобождении Києва. Вот. Брат двоюродный погиб. И поэтому такие мероприятия для меня очень-очень трогательные.
Для нас це свято дуже багато означає. Ми партизанам, хто воював, хто підпільники були, всі старалися приблизити день перемоги.
У вас є знайомі учасники партизанського руху, чи вже таких не залишилося?
Уже немає, вже, на жаль, немає, на жаль, немає. Пішли.
На території Сумщини в роки Другої світової війни діяв 41 партизанський загін. У Сумському краєзнавчому музеї зберігають особисті речі одного з організаторів партизанського руху Сидора Ковпака.
В 1957 році Сидір Артемович Ковпак особисто передав до музею кашкет до парадного мундира генерала, який вміщений у нас в експозицію. А також уже в 70-х роках він передав до музею мисливську рушницю та мисливську сумку, яку Сидору Артемовичу Ковпаку подарували під час його відвідин Чехословаччини в 1948 році.
Мова йде про цю рушницю. Поруч документи та особисті речі, зокрема дитяча іграшка двох братів-партизанів, що воювали у одному з партизанських загонів.
Комплекс матеріалів, який розповідає про братів Калінченків з Середина-Буди. Це зовсім юні хлопці, які щойно закінчили Серединобудську школу. І вони разом з батьком вступили до Серединобудського партизанського загону, тобто воювали навіть цілими сім'ями. І, на жаль, в одному з боїв сталося так, що Серединобудський загін партизанський потрапив в оточення, і в цьому бої загинули ці два брата.
Перший день партизанської слави в Україні почали відзначати 22 вересня 20 років тому. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Партизанський рух періоду Другої світової історик і краєзнавець Олег Корнієнко називає явищем неоднозначним і маловивченим, а дії самих партизанських загонів такими, що здебільшого не йшли на користь населенню.
Ми тривалий час жили в парадигмі радянської комуністичної історії, яка була скоріше не наукою, а, скажімо, ідеологічним, скоріше відображала ідеологічні потреби тієї влади. Тобто ідеологічна модель була певна. І в ній, звичайно, український радянський партизанський рух однозначно, скажімо, зображувався явищем позитивним, дуже часто необ'єктивним. В 41-43 році був, звичайно, значно ширший рух опору нацистам, який включав не лише радянських партизан. Але якщо говорити про радянських партизан, то дуже часто їхні дії, так би мовити, завдавали шкоду мирному населенню. Адже дуже відомий наказ Сталіна, який з'явився з початком війни і закликав створювати значить, неймовірно важкі умови для ворога. Тобто створювати, проводити політику випаленої землі, от, знищувати, закликали знищувати навіть населені пункти, не залишати продовольства. От, давались вказівки провокувати окупантів на терор проти місцевого населення. Ну і окрім того, самі партизани по відношенню до населення теж їхні дії не були позитивними.